Доброго ранку, малята! Зараз ми пограємо в гру, яка називається "Добери слова". Діти, хто це? Це лисиця. Поміркуйте, як її можна назвати по-іншому. Її можна назвати лиска, лисичка, лисонька. Лисичка одна, а слів ми дібрали багато. Тож гру починаємо, слова назви до кожного предмета добираємо. Хто це? Це ведмідь. А як його можна назвати по-іншому? Ведмедик, ведмедиця, ведмежатко. Молодці. А це хто? Це заєць. А як його можна назвати по-іншому? Зайчик, зайченя, зайчисько. Хто це, діти? Так, це вовк. А як його можна назвати? Вірно, його можна назвати вовчик, вовченя та вовчисько. А це що? Так, це хмара. А як її можна назвати? Так, хмарка, хмаринка, хмаронька. Молодці. Діти, подивіться, а це що? Так, дощик. До слова "дощ" мало слів дібрали, ось він і заплакав. Давайте його намалюємо. Дощик чисто, чисто омиває наше місто. Омиває він топольки і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки. Під дощем немов грибки. Молодці, ви добре виконали всі завдання. До нових зустрічей!